Вітаю! Розглянемо прогноз на перше серпня з оракулу «Дика тотемна тварина», і перед нами карта яструб, дорогі друзі. Сьогодні ваше гостре око, як у яструба, помічатиме будь-який рух, бачити як загальну картину, так і кожну дрібну е, деталь на ній. Е, можна сказати, що доля звернула на вас свій погляд, а вітер змін змінюється і ніби підштовхує вас у спину. Сьогодні ви отримаєте послання і не слід ставитись до нього безтурботно. І знайте, що є таке повір'я, що саме яструб несе з небес вісті від найвищих сил. Згодом це позначиться на зміну вашого життя. Під впливом тотема яструба ви будете здатні пізнавати знаки долі та вплив духів. А сьогодні, рідні мої, він захистить вас, навчить розрізняти всі небезпеки. Ви станете більш активними, амбітними і досягнете того, що запланували. Але щоб набути рівноваги, рідні мої, потрібно змінити свій кут зору. Ось такий прогноз. Ставте лайки, підписуйтесь, пишіть мені на пошту. Приймає магазин Таро Інкогніто, Жуковського, сімнадцять.